І прямо зараз ми маємо гостьову студію. До нас завітали Ольга Чуйко, представник благодійного фонду, і Ольга Латікайнен з Австрії, експерт з питань реформ в охорони здоров'я. Вони разом привезли до України хірургів з Австрії, які оперуватимуть наших хворих солдатів. Я вітаю вас в нашій студії. Розкажіть, будь ласка, про свою програму, де саме робитимуть ці операції, в якому місті, Києві, Дніпропетровську і за чий кошт, власне.
Операції, власне, вже проводяться у Києві другий день. Впродовж тих двох днів прооперовано, власне, зараз оперується четверта особа. Важко поранені, це операції з реконструктивної хірургії. Прогнозувати час проведення цієї операції досить складно, оскільки це е, не прогнозовано. Це є е, кінцевий етап лікування нашого, наших героїв, наших захисників, не побоюсь цього сказати. Тому е, тут не важлива та кількість, як якість і реальна допомога цим хлопцям, щоб вони вже не потребували повторних втручань.
А за чий рахунок це відбувається?
Це благодійна акція, це гуманітарний, так, це безкоштовно для України.
Безкоштовно для України, для українських солдатів.
Абсолютно.
А скажіть, це вперше чи вже е, були причетні австрійські лікарі до операції? Вже допомагали нашим військовим українським?
Ні-ні. Загалом, загалом,
І чи буде вона, е, відбуде, відбуватиметься це лікування і надалі, чи це разова акція?
ні, це не разова акція. Як і будь-яка медична допомога, не є прогнозована, але на сьогодні це четверта місія, організована нашим фондом. А, зокрема, австрійські хірурги, колеги нашого професора, що зараз оперуються, вже мали досвід співпрацювати з українськими хірургами, з українськими медиками на базі Львівського військового центрального шпиталю. Тож досить були високої думки про кваліфікацію наших хірургів і небайдужим серцем захотіли теж приїхати, допомогти спільно, підтримати в цьому нелегкому часі і медиків, зокрема, і навіть запропонувати співпрацю, запропонувати візит до Австрії. Та тож тільки через те, що серце медиків все ж таки залишається досить відкритим і великим. І мені здається, як і будь-яких інших медиків світу.
В нашій акції йдеться перш за все про наших хлопців, пацієнтів. І ем, знаючи доцента Гірша, який зараз стоїть в операційній, ем, коли він вже з когось зайнявся, то він постійно згадує про цих хлопців і питається, ну як справи, як йому. Ось, і м, наразі м, ми проводимо також зустрічі з багатьма пацієнтами, так, і питаємося, як в них справи, і радимо, що робити. Також доцент Гірш радиться з українськими лікарями, і вони знаходять спільну стратегію. Ось, якщо хтось буде потребувати і надалі допомоги, чи то пацієнти, чи то українські е, лікарі, власне, поради чи спільної справи, спільного обміну досвідом, то він також готовий підтримувати цю співпрацю в майбутньому.
Тобто цей хірург, я наскільки розумію, він єдиний, так, який приїхав сюди оперувати з Австрії? Чи їх декілька працюють?
На
Чого вони вміють такого, чого не вміють наші хірурги? Чи в них немає устаткування такого?
Він приїхав сюди, перш за все, з місією підтримки, так? А він не приїхав з метою показати щось нове, а обмінятись досвідом. Бо, як сказав вже один лікар, з яким ми спілкувалися в останні дні, в останні дні нашого перебування, вся справа в деталях, так? Загальне устаткування, базове устаткування в Україні є, є хороші спеціалісти, які зараз мусять набувати досвіду, власне, так як дуже багато пацієнтів є з великими ранами в, зі сфери мікрохірургії, з пластичної хірургії, власне. Але ці деталі, вони дають змогу і пацієнтам, і лікарям просуватися просто далі в різних техніках, в нових техніках і в нових стратегіях лікування пацієнтів.
А чи не плануєте ви доправляти наших поранених в Австрію? Нещодавно наших воїнів забирали на лікування в прибалтійські країни і в Хорватію, зокрема, майданівців лікували так в Польщі і в Чехії.
Тут йдеться про таку річ, як зважити, так? Якщо в Україні є базове устаткування, яке можна більше в якості підтримати і допомогти стати ще кращим, так? Якщо є вже лікарі, спеціалісти, то варто інвестувати просто в допомогу тут, в Україну, для того, щоб будувати тут свої ресурси. Якщо є пацієнт, якому кращу допомогу дадуть, невідкладну допомогу можна додати, наприклад, за кордоном, так, надати, то, звичайно, вартує його відправити туди. У нас вже ж були, Оля, мабуть, зараз розкаже, так? У нас вже ж були пацієнти, які лікувалися в Австрії.
Ми повертаємося до нашої розмови з гостями. Нагадаю, до нас завітали Ольга Чуйко, представник благодійного фонду, і Ольга Латікайнен з Австрії, експерт з питань реформ в охороні здоров'я.
Оля, ти чи я тепер відповідають на питання?
Вони разом привезли до України хірургів з Австрії, які оперуватимуть, вже точніше оперують наших хворих солдатів. Отже, ми завершили на тому, що чи планується доправляти наших солдатів в Австрію на лікування? Чи вже була така практика?
Я, я, мабуть, розкажу про досвід, так, бо я волонтер в Австрії, власне, і ми разом з Олею і іншими волонтерами допомагали хворим з часів Майдану.
Так, так, будь ласка.
В моїй лікарні, це ортопедична клініка Шпайзінг, був на лікуванні один пацієнт, якого, який дістав кулю на Майдані. Ось він отримав дуже комплексну пластику руки і пробув в лікарні три місяці.
І, звичайно, дуже гарно було його побачити зараз тут, в Австрії. Доцент Гірш, в принципі, це пацієнт, до якого він має особливе відношення, так, бо він ним займався тих три місяці. Ось, і дуже було приємно побачити, власне, що також і завдяки Андрію, так, завдяки його силам, рука зараз вже працює досить непогано. Ось, тобто це просто випадок, про який я завжди розповідаю, так, бо ем, я працювала в лікарні, але, мабуть, і дуже багато часу під час роботи завжди проводила з Андрієм і з волонтерами. Ось, крім того, ще одне прізвище, яке ми називаємо в Австрії, хлопець, який залишився нам в пам'яті, це був Котляревський, який також був на Майдані. Дуже сильний хлопець, дуже сильна особистість, який також зміг, мабуть, і, власне, зі своєю волею допомогти лікарям, як б сказала так, вилікуватися.
А звідки виникла така ідея, хто запросив і як це виникло? Ось те, що хірургів австрійських привезли сюди.
Це <clears throat> дуже часте запитання. Я, я дивуюся, що часом таке запитують. Для нас це було нормальним, якби, наступним етапом, який би мав допомогти а, зміцнити переконання, перш за все для наших поранених героїв, що ними будуть турбуватися якнайкраще, будуть організовувати їхнє лікування спільно українськими найкращими хірургами з австрійськими, німецькими, канадськими чи французькими колегами, для того, щоб розвинути і підняти рівень нашої фаховості, хоча досить таки високий рівень, я хочу наголосити, наших е, хірургів, кваліфікація їхня висока, але надати нашим пораненим найкращу можливість бути вилікованими, оскільки вони за це заслужили. Це було очевидним для нас фактом. А організувати кожний раз окремий візит, окремий приліт для пораненого вояка досить складна процедура, оскільки перший наголос, перший наголос для нас це є безоплатна можливість надати лікування в провідній клініці тої чи іншої країни. Тож рішення, яке було для нас, ще раз хочу сказати, таким логічним, запросити хірургів до нас, таким чином візит мав би підняти кілька факторів: спільні зустрічі, конференції, семінари, обговорення хірургами, науковцями нових планів розробки в сфері медицини, знайомство один з одним. І однозначно головна мета – це є лікування наших героїв поранених, чи з Майдану, чи тепер у теперішній нашій.
А ви сказали, що це обмін досвідом і лікарів, власне, то наші лікарі українські також вирушать до Австрії там набиратися досвідом?
Так.
Чи вони вже були?
Так.
У нас же є спільна ідея, так, ми хочемо продовжувати, власне, обмін досвідом.
Так.
Від українських лікарів вже є кілька ідей, які б вони хотіли реалізувати, де їм справді потрібна підтримка. І в нас це вже в планах.
Те в розробці зараз якраз обговорюються такі а, перспективи візитів до кількох клінік згідно профілю, згідно кваліфікації того чи іншого а, а, кваліфікації українських хірургів, напрямку їхньої діяльності, чи це абдомінальні хірурги, чи це є реконструктивна хірургія, чи це є а, з інших галузей медицини, в тому числі і менеджменту медичного.
Вже
Ми готові розвивати і надалі, запрошувати, в, зокрема, до, знову ж таки, наших друзів з Відня, австрійських колег різнопланових. Наголосити є важливим розвиток реабілітаційних напрямків, методик, які надзвичайно є потрібні на сьогоднішній час нашим воякам, нашому медичному менеджменту. Поставити в Україні новий підхід, затвердити, або не, не, не руйнуючи старих здобутків, навпаки, їх підсилити новими дослідженнями, підсилити, як ми знаємо чудесно з народної мудрості, нема меж досконалості. Тож ми мусимо, ми зобов'язані заради майбутнього України, заради тих героїв, які бережуть наш спокій, які захищають наше майбутнє, ми зобов'язані вдосконалити менеджмент реабілітаційний, створити якомога більше реабілітаційних центрів, вивчити е, наших українських реабілітологів, чи е, підняти рівень кваліфікації тих, що зараз є. Обов'язково про себе заявляючи також в європейських студіях, в європейських медичних закладах, що ми маємо фахових і кваліфікованих спеціалістів вже на сьогодні.
Ми повертаємося до нашої розмови з гостями. Нагадаю, Ольга Латікайнен з Австрії, експерт з питань реформ в охороні здоров'я, і Ольга Чуйко, представник благодійного фонду. Вони разом привезли до України хірургів з Австрії, які роблять операції нашим військовим. Олі, скажіть, будь ласка, наскільки ви знайомі зі станом нашої медицини? Чи знаєте ви взагалі, що яка мізерна зарплата у медиків у нас, що в лікарнях не завжди знайдеться там бинт, зеленка і все інше?
Ну, ми мали зараз нагоду, звичайно, особливо в останніх кілька днів, ем, познайомитися з ем, кількома шпиталями і подивитися, яка ситуація, як і в кімнатах, де лежать хворі, так, ем, що є саме в лікарів, з чим вони саме оперують, ну і, звичайно, також устаткування самих операційних.
Яке враження у вас?
Я можу сказати те, що мені сказав лікар, так, бо він, власне, оперує і він мусить обходитися з тим, що в нього є. Він сказав, що найосновніше існує. І можу від себе додати, бо я розмовляла з багатьма людьми, від кого це все. Я знаю, що лікарі самі турбуються про устаткування, але крім того, дуже велика заслуга волонтерів. Тобто волонтери в зараз системі здоров'я України відіграють насправді дуже значну роль.
Багато людей бідкається, що в нас саме от в стаціонарах, в лікарнях є устаткування, аби вилікувати хворих, в тому числі воїнів, солдатів. І зараз купляється саме в лікарнях, стаціонарних. А от на лінії фронту не вистачає якихось дрібниць, аби врятувати життя солдатів. Що, на вашу думку, чого не вистачає нашим медикам, медицині, аби врятувати більше життів саме там, на лінії фронту, де багато е, загинуло людей і вони не встигають просто бути доставлені до лікарні?
Ну, <clears throat> перш за все, це, це медикаменти першої необхідності, але, наскільки я розумію, волонтерський рух, який розвинувся, це соціальний підйом нашої країни. Він не зупиняє своєї діяльності, більше того, він розвивається, структурується і систематизується. А і питання в доставці є фактично завжди питання здобути, купити, придбати ті необхідні ліки, щоб доправити на блокпости, на передові позиції, вирішується, вирішується волонтерськими рухами і досить успішно, ми це знаємо. А, але надати першу допомогу не тільки залежить від наявності медикаментів, це залежить також від наявності кваліфікованих, в тому числі парамедиків, санінструкторів у батальйонах, у військових частинах. Хочу два слова сказати, що нашим фондом було зорганізована за підтримку також колегіального фонду «Антиснід», розорганізована місія «Медсанбат». Це така програма навчань тактичної медицини з залученням американських фахівців, військових парамедиків, військових санінструкторів, що приїжджали до нас вже місяць тому. Цією місією було надане навчання більше семисот майбутнім санінструкторам, які зараз дійсно виконують ці обов'язки і військових Збройних сил України, і добровольчих, добровольчих батальйонів. Я дуже була задоволена результатом такого навчання цієї місії, народженням необхідних мужніх інструкторів-медиків, які, власне, від яких багато що залежить на самому а, на самій бойовій позиції, вчасно, правильно перевернути, правильно забрати, евакувати хлопця того чи іншого пораненого і надати першу допомогу. Це є головне. Медикаменти, присутність, безумовно, не без цього, але ці два фактори взаємо, взаємо не замінюються. Вони необхідні обоє. Тож ми, ми робимо все. Наш досвід працювання в екстремальних умовах має свої результати.
І в мене питання до іншої Олі під час знайомства от вашого особисто з медициною українською. Чи погоджуєтесь ви з тим, що попри жалюгідний стан медицини, українські лікарі все ж таки мають високий професійний рівень?
Я б наголосила на тому також так, що українські лікарі мають високий професійний рівень, і в них є бажання розвиватись далі. Тобто за, м, українські лікарі зараз поставлені в важку ситуацію, так? Вони, до них приходять хворі, їх треба лікувати. І е, очевидно, що навіть якщо вони і е, ще півроку назад чи рік назад не були, не мали такого великого досвіду в реконструктивній хірургії, в мікрохірургії, вони відкриті до того, щоб це, цей досвід здобувати, бо вони знають, що в цьому зараз є невідкладна потреба. І ця мотивація, мабуть, і відкритість – це найосновніше.
От наш новообраний іноземний міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі збирається побудувати в Україні прозору систему охорони здоров'я на зразок грузинської. І першочерговим завданням він вважає, що треба викорінити корупцію. Чи реально це зробити, реально її побороти в Україні, в нашій країні?
Я думаю, якщо би спитали кожного українця, так, кожен українець це бажає. На питання, чи це реально, має також відповісти кожен українець. Чи реально йому побороти систему корупції у власній поведінці? Тобто це те, що я можу сказати від себе. Бо інакше систему, мабуть, не зміниш. Зміни починаються зі свідомості з кожного з нас.
От, до речі, новоспечений міністр також наголосив, що у Грузії, якщо брати чи давати хабар, то це дев'ять років в'язниці дають. А в Австрії є такі закони і скільки дають, якщо беруть люди хабар? В медицині, зокрема.
Хабарництво заборонено законом, так.
Практикуються в медицині австрійській?
І я нікому хабаря не давала.
Особисто ви не стикалися з цим?
Я, так, я вже в Австрії зараз шість років, більше ніж шість років, я з цим не стикалася.
Що треба, чого не вистачає в Україні, аби прискорити процес реформи медицини, щоб її на зовсім інший рівень перевести на кращий?
Закріпити ту зміну свідомості у кожного з нас, яка зараз відбулася, яка народилася, її укріпити, виростити, пересадити, напевно, в голови певних урядовців, в тому числі не зруйнувати тих здобутків, що зараз ми маємо. Ми маємо те, що сказала Оля. Ми знаємо, віримо і бачимо, що зміни починаються з кожного з нас. І тому ми зараз цим займаємося. Тому цей створений волонтерський рух, який називається Міжнародна асоціація підтримки України. Тому ми, знаєте, власне, ваше запитання, ідея виникла привозити, чи запрошувати ті чи інші місії, організовувати фахівців туди, за кордон, до України. Це асоціація в дії. Тобто я переконана, що ми, кожен з нас не можемо цього не робити. Ми не можемо залишатися байдужими до нашого майбутнього. Воно залежить від нас.
А яка приблизно середня зарплата лікарів в Австрії? Можна відкрити таку, привідкрити таємницю? Можна, ну, середня просто.
Я можу сказати, середня зарплата співробітника, так?
Так, так.
Десь приблизно а, дві тисячі триста євро бруто, так? І а, можу, мушу сказати, що те, що залишається нетто, це приблизно тисяча п'ятсот євро. І що тридцять відсотків з такої зарплати, як і з боку роботодавця, так і з боку самого а, співробітника, йде на соціальне, на витрати на соціальне здоров'я і на соціальну безпеку, соціальне забезпечення. Ось, тобто, мож, варто сказати, що в Австрії немає ем, аж таких багатих людей, так? Але країна забезпечена, так, так як є ця соціальна система, яка ще тримається.
Але і корупції в медицині немає, так як в Україні у нас є. А від чого має залежати зарплатня медичним працівникам, на вашу думку?
Від кваліфікації, так?
Так, від рівня кваліфікації.
Наш новоспечений міністр сказав, що від фактичного обсягу наданих послуг. Тобто, скільки надав послуг, скільки має отримати грошей. А скажіть, будь ласка, який досвід можуть отримати наші медики у вас в Австрії, коли поїдуть туди? Чому ви збираєтесь їх навчити? Передусім.
Від українських медиків наразі поступило бажання далі розвиватися в мікрохірургії, а саме так як зараз є багато відкритих ран, так, як, прав-, як краще, ефективніше і ем, чим менше, власне, надавати ушкодження пацієнту, перекривати рани шкірою пацієнта. Так? Там є такі своєрідні методи. Власне, як я вже казала, справа в, в таких деталях, ну, в яких вони хочуть далі ем, продовжувати підвищувати свою кваліфікацію.
А чому у відповідь ви можете навчитися австрійські представники, австрій, австрійські лікарі у нас в Україні, в наших медиків?
Ознайомитися, перш за все познайомитися, що в Україні теж є досить кваліфікований рівень медицини.
Потерпає матеріально-технічна база, але фахівці грамотні. І, власне, наш гість Вернер Гірш, коли лікував поранених з часів Майдану, бачив результати такої допомоги першої, які отримали, яку отримали наші поранені у лікарнях. І він був не, він не був здивований, але він був приємно задоволений, що грамотно проведені були операції. Я хочу наголосити, що не раз я маю ем, можливість отримувати такі компліменти з боку європейських колег-лікарів, хірургів щодо правильності проведеної першої операції. Але, е, наголошуємо, нема меж досконалості і все питання в деталях. В деталях і розвиватися ми мусимо.
Дякуємо за відповіді, дякуємо, що завітали до нас. Я нагадаю нашим глядачам, у нас в студії були Ольга Чуйко, представник благодійного фонду, і Ольга Латікайнен з Австрії, експерт з питань реформ в охорони здоров'я. Вони привезли до України хірургів, які роблять операції нашим військовим.